Діагностика вміння дитини адекватно оцінювати моральні якості та вчинки казкових персонажів. Вправа, які бувають гості. Матеріалом вправи є зображення довгого столу та значної кількості стільців навколо нього, а також картки з зображенням різних казкових персонажів. До тебе у гості завітали герої з різних казок. Кого з ким без остраху та сумнівів можна посадити поруч за одним столом? Чому? А кого з казкових персонажів ти знаєш і хочеш теж запросити додому? Чому? З ким ти його посадиш поруч за одним столом? А кого з персонажів казок ти ніколи не запросиш до себе в гості? Чому? До кого з казкових героїв тобі хочеться завітати? Чому? А до кого ні? Чому? Зверніть увагу на те, що серед казкових персонажів є неоднозначні, тобто такі, які мають як позитивні, так і негативні риси характеру. Серед таких є, наприклад, Пепі Довга Панчоха, добра, сильна, справедлива, щедра, дружелюбна дівчинка. Проте водночас нечупара, нестаранна, вона не бажає навчатися. Важливо пояснити дитині, що у будь-якої людини, дитини, так само, як і у казкових героїв, є як позитивні, так і негативні риси характеру. Крім того, серед казкових персонажів є такі, характер яких змінюється на морально-полярний упродовж казки. Наприклад, хлопчик-зірка, капризна принцеса. На початку твору вони є негативними, у кінці твору – позитивними. Окрім запропонованих казкових персонажів, доцільно пропонувати дітям обирати інших, які подобаються або не подобаються. Звісно, перелік героїв не обмежується.